Нарешті новий скандал, нарешті ми з вами зараз все обговоримо, всіх обсудимо і всім кісточки перемиємо. Поїхали. Всім привіт! Мене звуть Сергій Халус, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами розмовляємо і говоримо про найцікавіші, найяскравіші та найскандальніші новини в інтернеті. Я, як завжди, позбирав для вас найкраще, і сьогодні в випуску з вами поговоримо про різне. Наприклад, про концерт Лободи, який відмінили, і скандал, який стався з ним, про продовження гівевеїв та вагітність Саші Бо, про продовження скандалу з Івангаєм, він намагається там відповідати щось своїм глядачам, і про Каннський кінофестиваль, звичайно, ми з вами поговоримо. Взагалі багато тем є, що обсудити, тому помчалися, поїхали, побіжали, поскакали. Це скандал, і нам є з вами про що поговорити. Ну а перш ніж ми почнемо, підписуйся на мій телеграм-канал, підписуйся на мій канал на ютубі, підписуйся на мій інстаграм. Всі ссылки ти знайдеш в описі до цього відео, а також внизу ти можеш знайти силочку для доната. Доната для нашої армії, донату для того, щоб просто допомогти нашій армії і якось наблизити перемогу. Тому переходь, донать, як за перегляд сеансу кіно, просто підтримуй наших. Ну що, розпочнемо, напевно, з найгучнішого скандалу, який відбувся на цьому тижні. Лобода. Значить, Лобода оголошує, навіть не сама Лобода, а площадка Осакор, по-моєму, якось так вона називається, викладає афішу, що в кінці літа Лобода. Здавалося б, до концерту ще роки, <laughs> місяці. Але зараз же виклали афішу. Для чого? Напевно, перевіряли, яка буде реакція суспільства. І реакція суспільства вибухнула просто. Суспільство вибухнуло. Я не знаю, чим Лобода так стала такою кісткою в горлі. Ну, я розумію, що багатьом вона не подобається через те, що вона працювала в Росії. Але я відношуся до тої категорії людей, яким важливо, що людина робить після 24-го. Мені важливо, як людина повелася, як людина поступила, залишилася, поїхала, донатить, допомагає, не допомагає і що взагалі робить. Да? Лобода зараз веде активну якусь таку громадянську діяльність. Лобода їздить з турами, як всі українські артисти, під прапором України і виступає, і говорить про війну, збирає гроші на своє рідне місто Ірпінь, збирає досить великі зали і збирає багато грошей. Це супер. Лобода там співпрацює з мером Ірпіня, і вона там допомагає відбудові там садочків і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Там багато всього вона зробила насправді. Але нашим людям тільки дай таку іскру, і вони вже загоряться. Да? В мене непопулярна думка. Ви можете одразу там ділитися своїми думками в коментарях, плювати в мене, кричати, що Лобода росіянка, вона працювала на росіян.
Окей, в мене є своя, можете її послухати, можете написати свої в коментарях. Я не вважаю, що концерти Лободи треба відміняти. Я не вважаю, що Лобода не має права співати в Україні. На законодавчому рівні цього немає. Не сказано, що якщо ти працював в Росії, ти не можеш вести якусь медійну діяльність в Україні. Такого нема. Це дискримінація, це взагалі глупость якась, і такого бути не може. По-друге, давайте представимо собі ситуацію, скільки людей із України їздять на заробітки в Росію навіть зараз. Це велика кількість людей. Ви собі не уявляєте, скільки це людей. Там можна знайти статистику, там дуже багато людей працює. І ці люди повернулися деякі після 24-го. І давайте тепер не будемо пускати цих людей в Україну, тому що вони там працювали. Вони не українці, раз вони там працювали колись. Да? Теж якби ні. Не підходить, це занадто радикально. І те ж саме з артистами. Так, у нас був шоу-бізнес, який не мав кордонів досить довго. Наш шоу-бізнес був один на всіх просто. Всі були в одному цьому котлі, всі варилися один з одним. Сюди приїздили російські артисти, туди приїжджали українські артисти. І так було це дуже-дуже-дуже довго. І деякі після 14-го року теж їздили, теж виступали. І теж навіть туди переїжджали. Одною з них була Світлана Лобода. Була там, типа, high-level артисткою, вона заробляла там за один концерт 100 тисяч євро, за один корпоратив 100 тисяч євро. І це була найдорожча артистка на той час. Тому, коли я бачу коментарі, що ой, Лобода переїхала в Україну, бо їй вигідно, я можу вам сказати, що не було це їй вигідно. І зараз ми бачимо на зрадницях типа Анни Асті чи Регіни Тодоренко, ну, заробляють ще більше, ніж заробляли разів 6, напевно. Тому що Анна Асті зараз заробляє дуже великі гроші. І Анну Асті продовжують слухати в Україні, вона тут в топ-чартах, да, продовжує висіти. Дуже дивно для мене, що ми Лободу так, типа, ми її зрівнюємо з Ані Лорак чомусь, хоча між Ані Лорак і Лободою прірва в позиціях, в якихось діях, да. Я розумію, да, Лобода і Лобода обісралась, скажімо так, що там провела ці 8 років. Це зовсім не круто, війна йде з 14-го року, це все ми зрозуміли вже, да? І тут Лобода якби повертається, Лобода обирає Україну, планує тут жити, планує тут виступати, планує тут допомагати, планує тут волонтерити. І вона ніби все-все-все-все це робить, робить якісь благі діла, щоб це якось все перекрити, щоб це якось зам'яти, да, цю ситуацію з її роботою в Росії, і там, і оце от все. І оцього Стерненка вона навіть якось ігнорує, не вступає з ним в баталії. І якось так вона ходить так по такому льду, ходить, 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 і начебто все супер, все хорошо. До цього часу було. Концерт підірвав все, весь лід. Стало зрозуміло, що українці не приймають Лободу і не приймають її навіть через рік після того, як вона поїхала з Росії і рік виступає і веде концерти благодійні для України. У медійній сфері, у сфері шоу-бізнесу, я не скажу, що Лободу не приймають, Лободу там бояться. Багато хто боїться повернення Лободи, тому що Лобода – це високий рівень шоу, Лобода – це високий рівень музики, і Лобода – це велика конкуренція. Але деякі товариші в неї є. Наприклад, вона товаришує з Монатіком досить довго вже. І так тихенько з-під поли, знаєте, з нею дружать, щоб ніхто не бачив тільки. От з нею дружить артист. Але так тихенько, не паляться так. За ширмою. І моя думка на рахунок цього скандалу з концертом Лободи. Я вважаю, що Лобода має право виступати в Україні. Чи мають право люди займатися травлею і чи мають люди розпалювати ці конфлікти в коментарях право? Це вже морально-етичне право, це вже якось я не розумію, навіщо це робити? Ну не йдіть на концерт. Ну покажіть Лободі, що вона не збере цей зал. Ну збере. Вот чому бояться, розумієте? Бо прийде маса людей, бо маса людей хоче прийти на Лободу. Напишіть свою позицію, висловте, скажіть, не йдіть. І тому робляться такі голосні акції протесту, щоб прям зірвати, що давайте зберемося, давайте взірвемо концерт. Концерт через 3 місяці вони вже збираються зірвати, розумієте? Ще білети люди не встигли купити. Я дивлюся, пишуть, не повертайте тим людям за квитки гроші, нехай вони знають, нехай їм буде помста. Я думаю, ви що, йобнуті, у вас нема взагалі якихось мозгів, що ви несете, куди ви це несете? Живу в Україні, я українець, я хочу піти на концерт українки, а хтось не хоче, щоб я йшов на концерт українки. Чому? Ну ви не йдіть, ви не хочете, ви і не йдіть. Все просто. Напишіть пост, що ви, типа, якщо ви не знаєте, хто така Лобода, вона там 8 років була в Росії, працювала на Росію, ля-ля-ля та поля. Напишіть, нехай люди бачать це, це ж ніхто на це не закриває очі, минулого не зітреш, я це знаю. Але агітувати, зривати концерти, погрожувати людям, які хочуть піти на цей концерт, це ж такий бред, це ж так не, блядь, не по-дорослому, це так не по-сучасному, це так не демократично. Я розумію одне, Лободі було дуже рано робити цей концерт. І їй треба було, ну правда, ще, типа, рочок точно потерпіти. Мене більше всього дратує, що ми, українці, пожираємо один одного в цих коментарях і розпалюємо таку ворожнечу. Так один проти одного, там люди хочуть піти, вони їх травлять, Лободу травлять, ці тих травлять, ці тих травлять. Я думаю, нащо? Навіщо? Нам треба зараз бути згуртованими, нам треба зараз бути разом за одне, а ми один одного топимо. Навіщо це робити, я не розумію. От я так крінжую насправді з такого всього, типа, проблем отак от, вище криші, правда. В топ-чартах До сих пір росіяни. В Ютубі в рекомендаціях до сих пір, не в рекомендаціях, а де це, в трендах. В трендах до сих пір росіяни. Може, з цим розберемося? Я не маю навіть чого проти тих людей, які пишуть, що відмініть концерт Лободи. Я їх прекрасно розумію. Їх можна зрозуміти, я їх прекрасно розумію. Але в цілому я проти травлі. Я проти того, коли це переходить цю грань, що давайте, підірвемо, давайте, давайте прийдемо туди, поговоримо. Думаю, блядь, ну ми ж 23-й рік, 2023 рік. Якби Україна, в центрі Європи знаходимося, боремося за демократію, за волю і за свободу, да? І якось це в мене не мечиться все, і я через таке дуже сильно розстраюся, засмучуюся, правильніше буде сказати, да? Напишіть свою думку з приводу Лободи. Я знаю, що більшість з вас не любить Лободу, я це побачив в себе в телеграм-каналі, де я активно освітлюю новини, можете там подивитися, почитати коментарі. Але в мене така думка, я маю право на неї. Тому напишіть вашу думку в коментарях, мені буде цікаво почитати, чому ви за те, щоб відмінили концерт, чому ви за те, щоб Лобода не виступала в Україні, чому ви проти українців, які допомагають Україні, чому ви за концерт Лободи. Напишіть свої думки в коментарях, мені буде цікаво почитати. Я завжди читаю ваші коментарі, лайкаю та відповідаю на них. Ну а ми йдемо далі. Саша Бо оголосила, що вона вагітна, виклала таке міле, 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 міле відео. І тільки ця новина могла перебити новину про giveaway. От забув, як це слово виговорюється. Giveaway. В минулому випуску нас Настю Каменських за giveaway хаяли. Зараз хаять Сашу Бо за цей giveaway. Бо там якісь російськомовні українці в неї в цьому giveaway участвують. Ще хтось там участвує. Я думаю, господі, від блогерів, ну стільки проблем багато, дайте блогерам заробити. Чому вас якось бентежать giveaway? Вас ніхто не змушує в ньому участвувати. Є giveaway, є конкурс, є не знаю, ну бляха-муха, з вас ніхто не бере гроші за це навіть. Чому зараз так багато хейту на giveaway, я не розумію. Настю Каменських засрали. Я розумію, вона там поєднала багато всього в одне, і якби там ми з вами розбирали, хто хоче почути мою думку про Настю Каменських, там дійсно чуть-чуть є факапа. Подивіться минуле відео. У Саші Бо, ну да, в неї там странні люди в цих гівевеях участвують, в підписках. Треба підписатися на цих всіх людей. Ну я вам скажу, що ніхто зараз не купує гівевеї із нормальних блогерів. Ніхто не закупує собі гівевеї. І на гівевеї зараз піднімають тільки зашкварні блогери. Ну якщо ти хочеш машину виграти, то підпишися на цих 10 блогерів вже. Може виграєш машину, може ні. Все.
В тебе є вибір, ти можеш участвувати, приймати участь чи не приймати участь. В тебе є вибір завжди. Ні, вони спускають всіх собак на блогерів. О, опять giveaway! Сережа, дивися, giveaway! Я думаю, господи, ну giveaway і giveaway. Хочеш участвуй, хочеш не участвуй. Я тут при чому? Це не скандал навіть. Це навіть не скандально, це навіть не тупо, не глупо, це ніяк. Ну, коротше, щось доколупалися до цих гівевеїв, мені взагалі непонятна оця от претензія. Гівевей, гівевей, ну ради Бога, ну погівевейтеся собі, якщо вам хочеться. Ну не хочеться, не участвуйте. Все, просте рішення цієї проблеми, я вам правда кажу. А те, що там якісь не такі блогери, ну, вибачайте, хто купує ці гівевеї, той там і участвує. Ну ви самі на це підписуєтеся, якщо хочете цю машину. Але Саша Бо здивувала мене тим, що вона писала колись у себе в інстаграмі, що заводити дітей під час війни безвідповідально, а зараз вроді і війна не закінчилася, а Саша Бо вагітна. Бачите, як треба бути обережним у своїх словах, як треба обережно говорити, як треба мало говорити, щоб потім не було соромно. Саші бажаємо легкої вагітності, щоб в неї там все було супер. Саша Бо в мене особисто ніяких емоцій взагалі не викликає, вона дуже амьобна така блогерша, вона така якась ніяка, гарна, естетична, можна подивитися, але що там в голові, не знаю, не чути поки що мені. Івангай. Івангай в нас теж виділяється постійно, я його обожаю просто, Івангая. Пише Івангай твіт. Я всюди продвигаю проукраїнські та антиросійські наративи. Через це я втратив більше 2 мільйонів підписників в соцмережах і отримав тонни хейту і відеонаклепів. Але окремі індивіди в Твіттері виривають з контексту фрагменти з моїх 4-годинних стрімів та монтують так, щоб виглядати, ніби я русня. Якщо ви бажаєте мені медійної смерті, то так і скажіть. Але дозвольте мені користуватись хоч залишком моєї російськомовної аудиторії з Казахстану, України, Балтійських країн, Грузії, Вірменії, Азербайджану тощо. До тих пір, поки я не звалю нахуй на англомовний ринок. В себе ніби нічого, да, в першому якось він там оправдовується, каже, що ви мене травите, ви вирізаєте там якісь фрази із контексту, хоча, ну, фрази досить чіткі, не вирвані з контексту, які говорив від минулому відосі, можете подивитися. А дозвольте мені хоч залишити залишок моєї російськомовної аудиторії. Оці от блогери, артисти, люди, які ще вірять в російськомовну аудиторію. Ви серйозно? Ну у вас ніколи з ними вже нічого не буде спільного, з цією російськомовною аудиторією. Повірте просто-напросто мені. Російськомовні люди, які підтримують Україну, вони існують, це правда. Але зараз такі наративи, що ну не може бути в тебе російськомовний контент, російськомовні пісні, якщо ти просуваєш українське, тому що, блядь, на твою Україну напала Росія. Росія – це ворог, який розмовляє російською. Російська мова є ворожою мовою на даний момент в нашій країні, да? Ця от ілюзія російськомовної аудиторії, це для мене просто, ну, типа, Ви серйозно? Якщо я буду говорити по-російськи, мене не будуть дивитися росіяни, будуть дивитися мене прибалти, там, не знаю, хто ще, Казахстан, Балтійські країни, Грузія і Вірменія, Азербайджан тощо. А росіяни не будуть. Ні-ні, бо в мене проукраїнські наративи. Ну таке собі оправдання. Плюс те, що типа до тих пір, поки я не звалю нахуй на англомовний ринок. Так звали. Нащо ти тоді тут мозолиш очі, говориш українською, періодично російською, намагаєшся бути весь такий проукраїнським, а зараз кажеш, що чекайте, чекайте, зараз я звалю на англомовний ринок. Тобто ти хочеш тут ще чуть подзаробити, да? І потім звалити. Я так розумію цей наратив. Ну, коротше, Івангай щось дуже странно себе поводить, якось він сидить на цих двох стільцях і не може зрозуміти, як сісти на один із них. Плюс ще мені прислали, що Івангай на своїх стрімах відкриває чи рекламує російські сайти, і це взагалі треш. Я думаю, як можна, ну, тобто там точка ру на цих сайтах стоїть, да? Це дуже дивно для мене, я думаю, як так можна зараз рекламувати російське, чи просто відкривати, чи демонструвати це, що ти користуєшся чимось російським. Навіщо? Це ще треба було, це, як його, VPN включити, розумієте, щоб туди-сюди зайти. Коротше, Івангай вляпався зі своїм твіттером і своїми стрімами в скандали і якось з них не вигрібає, тому що куча, куча повідомлень мені присилають про те, що дивися, Івангай, дивися, Івангай говорить російською, дивися, Івангай рекламує російське, дивися, Івангай каже, що у нього є російськомовна аудиторія, дивися то, дивися сьо. Окей, я дивлюся і говорю одне. Ваня, Івангай, шановний, давай збав обороти, не закапуй себе, не треба писати такі гнівні твіти. Я розумію, що тебе це все дратує, що про тебе таку гидоту говорять, що про тебе це пишуть. Не хочеш цього, просто не провокуй. Все. Тут все дуже просто, розумієте? Просто не провокуй і все буде окей. Фу, мені так жарко, я щас вмру тут. У мене ще й цей комп'ютер гріє мене. Перформанс на червоному хіднику Каннського кінофестивалю. Українська блогерка вийшла в сукні в колір прапора та вилила на себе штучну кров. Як нагадування всім, хто там розважається, що війна досі триває. До речі, на фестивалі було багато господи, навіть не можу це слово вимовити. Росіян, які за великі гроші купують перепустку у перекупів і тим самим підривають репутацію фестивалю. Українська блогерка, яка була там в Супермамі, десь мені так сказали, я не знаю, я не бачив її, прийшла в такій от сукні, зараз бачите, і продемонструвала такий перформанс, вилила на себе фарбу. Все супер, класний меседж, класно все. Класний меседж, український прапор в крові, як нагадування всім, хто там розважається, що війна в Україні триває.
На цьому крапка. Все хороше на цьому закінчується. Ця дівчина записує відео. Я прийшла з посилом, з нагадуванням про Україну, і мене випхали, значить, з цього фестивалю. Охрана мене закинула кудись за куток, відчитала і там накричала. Ну, звісно, організатори на неї не кричали, тому що вона забруднила хідник, вона якби з цим маніфестом відволікла увагу від фестивалю, і організатори за це получать піздюлей. Це реально так. Ніхто не скаже організаторам: "О, які ви молодці, що ви пропустили цю дівчинку, яка облилася кров'ю". Ні, ніхто так не скаже, тому що там строгі правила, обмежений час на цей хідник, і вона затримала цей хідник, затримала увагу і так далі. Далі ця блогерка починає форсити цю новину по всім соцмережам, що я там пройшла, я там пройшла, я бачу з кожної дірки, просто бачу цю новину, що ця блогерка, її ім'я, вона там була, вона це зробила, нагадала про Україну і так далі. Все хорошо, але вона пише далі. Блогерка, яка влаштувала перформанс на Каннському кінофестивалі, жаліється, що її ніхто не репостив. Але, проаналізувавши цю ситуацію, розумію, що дівчина зробила це не від того, що їй болить серце за Україну, а їй хотілося хайпу на темі війни. І це дійсно так. Вона дійсно хотіла, щоб про неї написали ЗМІ. Вона дійсно хотіла, щоб про неї написало багато людей. Вона дійсно хотіла, щоб про неї заговорили. Вона захотіла галочку, в конце концов, да, в інстаграмі собі получити, щоб про неї написали ЗМІ, і вона зможе тоді апруфнути собі галочку синю в цю в інстаграмі. І от їй хотілося репостів, розумієте? Хотілося репостів, щоб її підтримали. Але ніхто не підтримав, ніхто не підтримав, тому що всі розуміли, який в неї був намір. Ну, прийшла би ти в гарній сукні, яка би нагадала всім про Україну, і пройшлася би, да, там, може, щось би крикнула там, або щось сказала, і далі пішла. Але ще один нюанс. Квиток на Каннський кінофестиваль коштує від 8 тисяч євро. Її туди ніхто не запрошував, це 100%, ніхто туди не акредитовував, вона не є якась актриса чи акторка, вона не є якась кінорежисерка, вона не є кінопродюсеркою, вона просто нагівевейна блогерка із України. І тут якби 8 тисяч євро можна було задонатити на ЗСУ, якщо тебе так сильно болить за Україну, а не їздити в Канни, відпочивати і ходити там по хіднику. Тому, зай, ну чесне слово, я розумію, що да, хотілося хайпанути, хотілося й нагадати про Україну, і чуть-чуть хайпа отримати, і чуть-чуть того, і чуть-чуть всього, да, всього по чуть-чуть хотілося, але ну якось не вийшло. Не так всі перепостили, як ти собі там планувала, не так всі тебе підтримали. Тому наступний раз, якщо буде лишні 8 тисяч євро, донать їх на ЗСУ, а не на те, щоб поїхати в Канни, а ще туди квитки скільки коштують, так? А ще скільки коштує відпочинок в Каннах, а ще скільки коштує зараз оренда нерухомості, так, якогось там готелю або якоїсь квартири. Там дуже великі суми зараз, тому що там фестиваль проходить. Щодо росіян на Каннському кінофестивалі, багато росіян. Я дивився сьогодні свою колегу і дізнався навіть, що навіть українські блогери там заколаборувалися з Вікторією Бонією. Як потрапляють росіяни на Каннський кінофестиваль?
Ніхто росіян не запрошує на Каннський кінофестиваль, це правда. Такі блогери, як Вікторія Боня і тому подібні всякі ескортниці, які туди приходять, російські, вони потрапляють туди за гроші. Завжди є оця от схема перекупів, завжди є ця схема, що комусь дали запрошення 5, а він не пішов, і його запрошення вільне, і його запрошення хтось продав. Його можна купити навіть при вході на фестиваль. Ти можеш приїхати в сукні, ну, прийти там, щоб проїхатися, це окремі гроші стоїть, щоб ще машина туди підвезла, брендована, це стоїть окремих грошей. Там зараз дуже космічні ціни на те, щоб там взяти участь, але беруть. І навіть при вході стоять люди, які пропонують тобі пропуск на червоний хідник. Тобто, як відбувається червоний хідник? Там собі ходять вперед-назад, їх ганяють, значить, ці от організатори, ідіть, ідіть, швидше, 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 швидше. І коли приходять якісь кінопродюсери або якісь великі актори, дорожка припиняється, вони збираються, поки там всі пройдуть, вони збираються і потім вже окремо ці всі гарно собі проходять. Ви можете бути на дорожці Каннського кінофестивалю за 8 тисяч євро. Просто пройтися в оцю от доріжку. Вам навіть не дадуть зайти в зал, подивитися фільм, ви просто по ній пройдете і вийдете. 8 тисяч євро. Ось так роблять російські ескортниці, в яких є гроші, в яких є якісь папіки, які їм купують ці квитки. Їх ніхто не акредитує, там немає акредитації по цим квиткам. І тому вони підривають репутацію цього фестивалю, тому що всі кажуть, якого хера у вас ходять росіяни. Ми, якби французи, ми проти війни в Україні, а у нас ходять росіяни по хідникам червоним. Але зараз в цьому році представлений фільм, який був спродюсований компанією, яка належить росіянам. І там був представлений цей фільм, там сопродюсірування було якесь, да? Тобто там частина російських, частина французьких чи частина американських продюсерів об'єдналися і створили фільм з Джонні Деппом у головній ролі. І таким чином росіяни потрапили на хідник акредитовано, так? Але кажуть, що цей проект був ще до війни, він ще там давним-давно розпочався, і якби це не має ніякого відношення, але відношення є, і досить странне відношення фестивалю Каннського до війни в Україні. На відкритті Каннського кінофестивалю звучав вірш Лесі Українки, про Україну там згадували, про Україну там говорять. На минулому Каннському кінофестивалі, здається, виступав Зеленський. Каннський кінофестиваль не мовчить, але теж, як Івангай, заігрує з російськомовною аудиторією, як мені здається, да? Якось так виглядає це. Одна із новинок Каннського кінофестивалю, на яку я чекаю, це The Idol, якось так називається серіал, в якому знімається Вікенд, і просто подивіться на цей трейлер, просто подивіться на цього Вікенда, подивіться на цю головну героїню, подивіться на цю красу, на цю естетику, естетика в стилі ейфорії. Буде супер класний серіал зовсім скоро, 3 Червня, здається, так, 3-го, по-моєму, він виходить, чи 6-го, не знаю. Тому я чекаю. Це оця новинка Каннського кінофестивалю, на яку я чекаю. Ще був представлений фільм з Ді Капріо і ще був представлений фільм з Джонні Деппом. Це найголосніші такі картини, які були представлені на цьому Каннському кінофестивалі. Ну, а я вам рекомендую зараз подивитися цей серіал на Нетфліксі, тому що там грає Арон Пайпер і Ману Ріос. І це кращий акторський состав 2023 року. Да? Мене зрозуміють багато хто дивився «Еліту». Подивіться, дуже класний серіал. Якщо не знаєте, що вам глянути ввечері, будь ласка, рекомендую. Ну а якщо ми заговорили про серіали, то я скажу вам, що 22 червня виходить новий сезон серіалу «І просто так». Секс у великому місті, секс і місто, секс у великому місті, чи як називався цей серіал? «Секс і місто», здається. Продовження його, це був колись мій улюблений серіал, і зараз він ним є, тому чекаємо на продовження цього прекрасного серіалу. Ну і звісно, в минулому випуску я сказав, що Міка Ньютон спеціально випустила ще одну пісню і намагається там нахайпитися на Ларін. Вибачте, я неправильно зрозумів англійську, неправильно зрозумів, неправильно прочитав в різних пабліках інформацію. Навпаки, Міка Ньютон не хоче ніякого хайпу, хоче відкреститися від цього хайпу з крінжом Ларін. Вона каже, що все, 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 не треба, мені не треба цього хайпу. І навпаки, Міка Ньютон не хоче цієї історії. А я в минулому відео наговорив вам, що Міка Ньютон вцепилася в цю Ларін і каже, що ах ти плагіаторша. Нема такого, неправильно я зрозумів, вибачте, я іноді теж роблю помилки, тому вибачаюсь перед вами за дезінформацію. Ну і далі такі новини по мелочі. Настя Талпа знову репостить російських блогерів, Даша Квіткова в Нью-Йорку, Олександр Волошин поставив діагноз тривожний розлад, Меловін допоміг створити камінаут, ну і такі, знаєте, вже не скандальні новини. Тому завершуємо випуск. Ну що, друзі, на цьому все. Гарно дякую вам, що були зі мною ці декілька хвилин. Дякую, що подивилися цей випуск. Поставте йому обов'язково лайк, коментар. Дуже чекаю на ваші лайки і коментарі. Це правда дуже важливо. Також ваша підписка. Це правда важливо. Переходьте до мене в інстаграм, дивіться мої сторіс, підписуйтеся, лайкайте мої пости, донайте обов'язково. Побачимося зовсім скоро. Дякую, що були зі мною. Пока!